Вітаю, шановні глядачі. По суті, ремілітаризація, переозброєння Європи приводить до цікавих процесів, не тільки які пов'язані з конкретно оборонними підприємствами. Я б сказав би, відроджуються певні традиції. От зараз про них і будемо говорити. Буквально на днях голова німецького автогіганта Volkswagen Олівер Блюм заявив, що компанія зараз активно шукає партнерів для того, аби взяти участь в переозброєння Німеччини. Таке бажання Фольксів не має викликати питань. Ще минулого року вони вперше закрили завод через брак замовлень. З кожним днем стає все більш зрозумілим, що план Урсули фон дер Ляєн щодо переозброєння ЄС втілиться в реальність, а не залишиться на папері. Чому? Ось про це й поговоримо з вами, Валентин. Минулий рік для європейської автомобільної промисловості виявився вкрай кризовим. Виробництво автомобілів впало більш ніж на 6%, і це попри зростання попиту на автомобілі в Євросоюзі. Прибуток Фольців у третьому кварталі 2024 року був на 67% менше, ніж роком раніше, що сильно розчарувало інвесторів і призвело до падіння вартості акцій компанії до рівня 2010 року. Це падіння відбулося не лише через економічну кризу, а через стратегічні помилки керівництва компанії. Не встиг Volkswagen оговтатися від скандалу щодо зниження обсягів викидів двигунів, як керівництво компанії почало будувати завод електромобілів на 2 мільярди євро. Через демпінг китайців проєкт довелося скоротити і модернізувати наявні заводи. Але ж компанія вже витратила кошти. У грудні 2024 року німецький автогігант після перемовин з профспілками оголосив про скорочення 35 тисяч робочих місць. Загалом компанії працевлаштовано 660 тисяч робітників. Тобто проблеми у фольсів доволі серйозні і потребують радикальних кроків. Здавалось би, ціни на газ вже давно не б'ють рекорди, але німецька економіка досі не може оговтатися від шоку 2022 року. ВВП Німеччини у цьому році зросте на жалюгідні долі відсотка. Промисловість, навіть якщо це високотехнологічна індустрія, потребує дешевих енергоресурсів, сировини та робочої сили. Реалізація фанатичного плану енергопереходу у Німеччині стала справжньою диверсією, що підірвала економіку гіганта. Проте зараз розкриваються й інші проблеми: скорочення чисельності економічно активного населення, втрата конкурентоздатності та на фоні конкурентів. Це все. Демпінг з боку Китаю став не лише проблемою США, а й ЄС. Китай готує своїх автовиробників, і ті захоплюють ринки своїми дешевими автомобілями. Саме оцей демпінг у купі з європейськими регуляціями завдає удару по європейському автопрому. Як Німеччина може врятувати свою промисловість? Від наслідків енергопереходу вже нікуди не дінешся, АЕС закриті, будівництво нових електростанцій займе багато часу. Газовий вентиль, схоже, перекритий вже назавжди, хоча спроби його відродити є.
Стара модель процвітання за рахунок пожирання дешевого газу, а натомість віддавати суверенність, вже не працює. Треба думати про структурні реформи. Війна в Україні стала драйвером промислового розвитку не лише України, а й ЄС. Проте розвиток останнього доволі малий. Ми лише не чуємо про втілення планів Rheinmetall. А що інші європейські компанії? Серед німецьких компаній Rheinmetall виявився найактивнішим. Компанія вже активно заходить в Україну і переорієнтовує свої заводи виробництва автокомпонентів на виробництво озброєння. І це дуже добре як для компанії, так і для нас. Інвестори вже оцінили активність Rheinmetall, і вартість його акцій зросла у рази. А на днях взагалі перевищила показники акцій Volkswagen. Попереду план переозброєння ЄС на майже 800 мільярдів євро. Це майже трильйон. Колосальна сума, яка може бути влита в європейську оборонну індустрію. Французька Thales теж демонструє активність у власному виробництві, так і його локалізації в Україні. Канадська Рошель також локалізує спільно з Укроборонпромом виробництво своїх броньованих автомобілів. Більша частина для переозброєння Європи має бути виділена з державних бюджетів країн ЄС. Вони мають збільшити свої витрати на оборону до щонайменше 1,5% ВВП. Саме це забезпечить зростання видатків на переозброєння до майже 650 мільярдів євро. Ще 150 мільярдів планується залучити за рахунок кредиту. Щоб досягти таких рівнів видатків в умовах дефіциту бюджету, Єврокомісія планує тимчасово зняти обмеження на рівень державного боргу та дефіциту бюджету. Привіт всім свідкам державного боргу України. Державний борг – це інструмент економічної політики, а не лякалка. Хоча, звісно, завжди треба вдумливо його використовувати і економити, не беручи великих боргів. Треба саме на час, коли треба буде справді витрачатися. А от коли в тебе геополітичне напруження, то саме час витрачатися на оборону. Крім цього, Єврокомісія планує зняти обмеження на кредитування оборонних підприємств. Це дуже хороше рішення, бо багатьом оборонним компаніям ЄС досі складно залучати борговий капітал через маразматичну політику деяких інвестиційних та пенсійних фондів. Жарти жартами, але навіть в тій ж Німеччині є фонди, які принципово відмовляються купувати акції німецьких оборонних фірм, бо це, на їх думку, співфінансування вбивств. Ну, є ще такі відірвані від реальності люди в Європі. Вбивства фінансують ті, хто не підтримує свою армію, а не ті, хто підтримують. Нам то далеко йти не треба, а поруч Угорщина та Словаччина, які 100% спробують завалити цю ініціативу фон дер Ляєн. З іншого боку, цей план зацікавив багато промислових концернів ЄС, що переживають кризу. Зараз їм треба великі замовлення та дерегуляція, щоб збільшити власні виробничі та проєктні потужності. У разі втілення цього плану європейські автоконцерни зможуть спокійно конкурувати з китайськими конкурентами, оскільки це державне замовлення де-факто виступить вже дотацією самого ЄС. Хоча дотацію це назвати складно, оскільки держави отримують сучасну техніку та озброєння.
Оборонні інвестиції часто виступають рушієм прогресу. Без них не було б інтернету чи мікрохвильовок. До слова, не забуваємо про південно-корейські компанії. Всі ці Samsung, Hyundai, LG сколотили стартовий капітал переважно на таких замовленнях. У рамках Realpolitik нам треба використовувати це бажання європейських промисловців вийти з кризи. Вони, по суті, є лобістами наших інтересів. Україні вигідне збільшення виробництва озброєння ЄС, оскільки це його здешевить за рахунок ефекту масштабу. Окрім того, це дозволить нам швидше і надійніше озброюватися поза флюгерними кроками адміністрації США. Сама ж Україна також може заробити на цьому плані переозброєння, оскільки саме наша держава наразі акумулює дорогоцінний досвід використання та виробництва нових типів озброєння. До слова, у нашому телеграм-каналі ми проводили дослідження щодо українського виробництва дронів. Якраз його ви зараз і бачите на екрані. Хочеш більше знати про процеси у світовій та українській економіці, переходь за посиланням в описі до цього відео і долучайся до нашої спільноти. Ми зможемо теж взяти участь у цьому плані перезброєння та забезпечити зростання економіки, якщо будемо заохочувати створення спільних підприємств та локалізацію виробництва. Це потребуватиме значно багато роботи від нас, як у сфері верховенства права, так і ліквідації деяких відверто шкідницьких факторів, складність підключення до енергомереж, диспропорції цін на електроенергію, а також анахронізми податкового законодавства тощо. Тож новий оборонний план ЄС – це можливості не для лише європейських концернів, а й для нас. Знайти інші шляхи для виходу промисловості ЄС з кризи складно, оскільки споживчий попит буде падати по мірі скорочення економічно активного населення. Власне, таке. Всім всього найкращого. До побачення.